Доброго здоров'я всім! Вітаю вас на каналі Село-ти моя доля. Бажаю всім доброго здоров'я і мирного неба. Хоч вже середина серпня, вибачте, але все ж таки у нас ще продовжується посівна. Забрали, викопали, я показувала в одному із роликів, викопали картоплю сорту Кіранда, яка була посаджена лопаткою. І думаю, що ще посіємо трошки дайкону і деякі інші культури, в тому числі кріп і, можливо, і трошки ще редиски. І якби був гарний сорт салату, то посіяли б ще й салат. Але в мене нема купленого, і, звичайно, ще можна було б і шпинат посіяти, але в мене також нема насіння. Так що обійдемося тим, що маємо. Чоловік проводить підготовку вивільної ділянки мотокультиватором, давнім нашим покупним знаряддям. Звичайно, мотоблоком краще розробив би ділянку, але тут нема кудою заїхати на цю ділянку, бо кругом ще на городі все росте. Так що якраз мотокультиватор добрий для цієї справи, для такої ділянки, куди нема можливості заїхати чимось більшим, і для того, щоб її розробити, цю ділянку. Землі вологи ще вистачає, бо пару днів тому у нас ішов, правда, не дуже такий великий, але дощик. І звертаючись до прогнозів майбутніх на передбачення погоди, я бачу також, що обіцяють нам прогнози, що і завтра має бути дощ. Ще залишки картоплі позалишалися десь в ґрунті. Копали дуже твердий дуже ґрунт. З весни садили в такий твердий, мокрий, спішили, хотіли скоріше посадити, а воно потім, як воно ведеться, як в сиру землю, в мокру посаджено, то воно заков'язло, і потім і влітку, і дощі йшли, і рихлили, але все рівно ґрунт був дуже важкий, і картопля деформована. Поки чоловік розробляє ділянку, покажу вам повторні посіви, які виросли на даний момент.
Ось такий вигляд має морква, посіяна в липні. Тут трошки лишалося місце, вже все було посходило. Можна було і не тиснути сюди ту моркву, бо тут кавуни розплітаються, але посіяли, значить посіяли. І вона підростає. Звичайно, я її прорвала, і чоловік прорихлив. І ось така вже морквиця завбільшки. Правда, якась дуже вона ця розгалужена, але, звичайно, так як завжди, всякі є. І розгалужені, і не розгалужені. Ось така вона. Так що, як бачите, в липні посаджена, а зараз середина серпня, вона вже досить таки підросла. Так що я сподіваюся, що ще на момент викопки будемо мати повноцінний урожай. На відміну від весняної, яку ми вже майже викопали, і дуже багато її полопало. Так що, якщо хочете мати моркву, яка буде добре зберігатися взимку, сійте її в кінці червня повторно і в липні. І буде вам, як то кажуть, щастя, морквяне щастя. А цю посіяла на день чи на два пізніше. І прорвала ось цю ще пізніше два рядочки. Ось такий результат, бачите, набагато гірша. От що означає обробіток. Недаремно кажуть, що земля матінка врожаю, але праця його батько. Так що без того батька не бачите і врожаю. Потрібно за всім, потрібно доглядати. І вчасно проводити і прополку, і проривку, і так далі. А на цій ділянці був у нас часник і цибуля. Я показувала, як сіяв чоловік брюкву, турнепс і чорну редьку. І ось такий вигляд. Сьогодні він прорихлив своїм плоскорізом, а мені потрібно пройти і прорвати. І з цієї сторони також. І ділянка не пустує, і є надія, що будемо мати ще якийсь урожай брюкви. А це посіяно після цибулі. Також я показувала збір цибулі. Тут була цибуля посаджена на зиму.
Був посаджений сорт Радарі Шекспір, яку я вибрала найпершою. Вона найраніше дозріла, і на цій ділянці посіяно було кріп. Ось він такий вигляд має, вже й переріс. Потрібно його срочним порядком зрізати і морозити. І кінза ось така, також можна зрізати вже. Правда, я не дуже такі полюбляю, але як будемо їхати на ринок, заберу на ринок. Можливо, комусь вона подобається і хтось її щось використовує. І огірки я також показувала посадку цих огірків і кабачків після цибулі. Це та ж сама ділянка. Як бачите, огірочки вже цвітуть і вже навіть на них є і зав'язі. Ось такі, не знаю, чи видно, я бачу вже, що видно. Ось такі невеличкі вже навіть потрібно і вибрати. Подивіться, які красивенькі огірочки. Молоденькі і красивенькі. Ось так. Так що можна після цибулі ще сіяти огірки. І дехто казав до мене, що не буде вже огірків. Ось такі огірки, ще повноцінний урожай, бо ще тільки середина серпня. Так що експериментуйте і знову ж таки що скажу, буде вам щастя. А тут посаджені кабачки. Але кабачки не звичайні, а передали мені діти, передали мені родичі з Великобританії. Вони у вигляді таких невеличких гарбузок. Вон вже також є зав'язь. Ну, не знаю також, чи, напевне, видно на телефоні. Є вже зав'язь, так що середина серпня, дощик полиє, бо поливати в нас тут можливості нема. Полив на городі не проведений, не підведений. І це кінець городу, так що сюди треба багато нам. Треба було б багато ресурсів вкласти, щоб той полив зробити. Отак. От. А так, надіємось на Божу милість чи милість природи, як хто хоче, то так собі каже. І хай Бог дає і хай родить. Ось такі кругленькі будуть кабачки. Вже вони ось є зав'язь, треба доньки перепитатися, якими вони мають бути забільшки, коли їх можна вже рвати і використовувати в харчуванні. Бо я маю їх вперше.
А це ще залишки моркви, посіяної весною. Її треба срочним порядком вже викопати, але все те, що я кажу, що срочним порядком, воно таким срочним порядком не виходить. Бо є багато тих таких завдань, тих робіт, які потрібно зробити срочним порядком, які вже потрібно було не те, що сьогодні, ще вчора зробити, але вони ще до цього часу не зроблені. Так що морква чекає своєї черги. А тут трошки ділянки після викопаної моркви залишилося голяком. Я не знаю, можливо, я ще посію кріп, а можливо, так вже й буде між брюквою, бо сіяли брюкву, там вже часник був вибраний, а тут ще залишалася цибуля сіянка. Чи, можливо, не сіянка, якась цибуля ще залишалася. І так і залишилася ділянка ця не засіяна, не засаджена. А тут ще ось такі кабачки, які я посадила пізніше. Тут чоловік також перекультивував тим самим мотокультиватором своїм. І я садила їх вже пізніше, значно пізніше. Ось такі вони виросли, не знаю, будуть чи не будуть, але ж ризикуємо і садимо далі. І в цьому бур'яні якось чоловік, не знаю, як це він побачив і не вирізав, бо, напевно, він один рядочок і вирізав. Тут календула ще посіяна, вона дуже погано посходила, але я також її сіяла вже дуже пізно. Ось така календула. Потрібно також сполоти ті бур'янці, які є. А можливо, вони навіть на користь і трохи будуть притінювати ці такі ще поки що тендітні рослини. І так ми з вами вертаємося. Вертаємося з вами до того місця, з якого ми почали свій огляд. Там чоловік продовжує розробку ділянки під посів дайкону. А ви знаєте, що дайкон — це також дуже, ну, така популярна культура, яка сіється здебільшого в серпні, тому що має короткий період дозрівання. Має період дозрівання десь приблизно 40 днів. Так що ще, коли в серпні її посіяти, то якраз вона ще й дозріє на осінь. Подивіться, як поновився кабачок.
Так що виходить в мене розповідь не тільки про посів повторний, черговий, а про все потроху. Ось такі помідори. Слава Богу, трохи фітофтороз притих. Не знаю, як буде далі, але поки що гниль не дуже так раптово розповсюджується. Можливо, буде розповсюджуватись далі. І наш баштан. Ось такі гарбузики є в нас. Вони ще не дозрілі, ще дозрілих нема. Трохи загустили при посадці і не пасинкували. Вже коли зогляділися і подумали, що потрібно було б попасинкувати, то вони вже були ось такі густі, все сплелося, і от розберися, де основне стебло, а де пасинок. Хоч дещо я пробувала вкорочувати і зривати, але не масово. Ну, думаю, що скільки там тих кавунів буде, то для нас вистачить, аби вони дозріли і щоб були солодкі. Ось такі дядьки повиростали, слава Богу. Маю на городі трошки арахісу. Небагато, буквально кілька зерен, були роки, що сіяли більше, але потім восени дуже пізно проводилась його копка, було болото, і десь він мені погубився в тому заболоченому ґрунті. І я навіть один рік, чи, можливо, й два, його більше не садила. А цього року повернулася знову, але насіння вже було замовлене, і воно мені погано посходило. Ну, буде вже своє насіння. Звичайно, як на мою думку, то він відноситься до тих культур, про які кажуть, як про мак. Кажуть, що 7 год мак не родив і голоду не зробив. Так само можна і сказати про арахіс в нашому регіоні. Ми мало його використовуємо і не дуже так до нього часто і звертаємося. Ну і вже раз йду з городу цією стежкою, цим обраним обрала такий шлях, то показую перець. Ось такий перчик. Не весь, не одинаковий він, бо назви сортів не знаю. В минулому році в мене дуже поганий був перець. І я навіть свого перцю не брала насіння, а купила на ринку трохи перцю для консервації, для додавання в якісь салати. І з того перцю вибрала насіння, потім сіяла. Так що назви сортів, тут кілька сортів, назви сортів не знаю. Є різний, і довгенький, і Ось такий довгенький є, не знаю, можливо, не дай Бог, ще гострий мені попався. Ну, ніби ж гострого не садила. Перцю в мене невеличка ділянка, але нам вистачить. А тим часом чоловік вже розробив ділянку. Ось така ділянка підготовлена під посів дайкону. А сіяти буде чоловік сіяти. Ось такі сорти дайкону, середньоранній, ось такий довгенький, і агата. Минулорічне насіння в мене лишилося. І ось такий китайський рожевий. Ну, а ще в мене залишився з весни австралійський салат. Ну, звичайно, все те, що залишилось, то потрібно висіяти. Навіщо воно буде, як кажуть, старіти? І ще маю ось таку редиску, також передану із Великобританії. Можливо, для редиски трохи ще й ранувато сіяти її, але ж бо хто його знає, яка погода буде. Якщо буде спекотно, то, як ви знаєте, для редиски це не найкращий варіант розвитку. Ну і ще маю кілька насінин буряка, хочу спробувати, що це за буряк, також великобританської породи. О, я забула сказати, а можливо і сказала, що огірки в мене також із Великобританії, ті, що я показувала, що вже заплодоносили. І ще маю ось такі огірочки невеличкі, нашої породи, української, сподіваюся, можливо, не нашої, толком не знаю, чия порода, але, як бачите, Бебі Міні гібрид і Кроха, також гібрид. Маємо дуги невеличкі, якими весною огірки накривали, то спробую посіяти пару метрів під ті дуги і накрити давнім-давнім агроволокном. Ось така моя розповідь сьогоднішня про город і про городину. А хто дивиться регулярно наші відеоролики, то запитують мене знову ж таки, чи будемо продавати картоплю кіранду і, можливо, інші сорти. Я не проти би продати, бо так само, як і всім, копійка мені зовсім не завадить, бо пенсію ми маємо зовсім мізерну. Але ж кіранда виросла в нас велика, я показувала. Так що навряд чи хтось захоче таким великим посадковим матеріалом садити.
І ще правду сказати, з поштою я ніколи не була зв'язана, бо це заморочно. Я не знаю, чи ми будемо мати час йти на пошту, а в нас поштове відділення Укрпошти працює тільки два рази в тиждень. Пошта приїжджає і видає пенсії, і газети навіть не... Бо вони у мене виписані із серпня місяця, бо я пропустила липень, забулася про підписку, і я ще їх не отримувала, так що потрібно йти добиватися за свої газети, де їх тепер відшуковувати. Отож, я не знаю, а Нова пошта, як ви знаєте, дере сім шкур за пересилки. Так що навряд чи то буде вигідно купувати ту картоплю, як кажуть, за тридев'ять земель. Ну, якщо вже хтось дуже хоче, дуже схоче, ну, то будете писати. Якось ми вже домовимось, але ж так, щоб масово, в мене і картоплі багато нема, там десь відер, ми її багато не садили, тої кіранди, десь відер шість є великої картоплі. Ось така моя відповідь на задане питання. І на цьому, як кажуть, бувайте всі здорові, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. З вами був канал «Село-ти моя доля». І на закінчення, бачу, що всі кажуть, кого як звати, то я також відрекомендую, що мене звати Ніна, а чоловіка Володимир. І ми пенсіонери, і живемо на Хмельниччині. Ось така моя сьогоднішня розповідь. До зустрічі!